Він знаний і досі незнаний. Він повертається нам у новому романі Івана Корсака «Запізніле кохання Миклухо Маклая». Він долав сипучі піски африканських пустель, десятки й десятки тисяч миль океанських, гори долав і пробрався дрімучими джунглями непрохідними, стежки в них прорубуючи. На тих стежках чатували крокодилячі ненаситні пащі і тигрячі кіхті кремінні, отруйна стріла папуаса з доісторичного часу і лихоманки тропічні. Світової слави зажив наш земляк, в чийому маєтку сімейному і зараз побувати можна охочим у Малині на Житомирщині. Він знав багато жінок та кохав лиш її, доньку прем'єра Маргариту Робертсон. Наш земляк Миклухо Маклай.